Привіт усім! Мене звати mik і це PlayCraft. Так, у мене є сьогодні для усіх гравців цього серверу, теперішніх і майбутніх, важливе повідомлення. Як бачите, зараз я покажу, на сервері зараз доволі багато народу. Сервер майже повний, і я, мабуть, не тільки я, а й хтось інший помічав інколи, що сервер уже буває переповнений, незважаючи на деякі глюки, проблеми і усе таке інше. На сервері була пропозиція його розширити. Зараз у нас 20 слотів, можна його розширити до 25 або навіть 30 слотів. Звичайно, я хочу сказати, що я та мої друзі не в змозі постійно підтримувати цей сервер своїми, так би мовити, коштами. Адже ми вже вклали у перший тестовий сервер, перший місяць, і це вже другий місяць, за який ми заплатили. Зараз я розповім, скільки коштує хостинг цього серверу. 20 слотів коштує 110 гривень, а розширення, я скажу, за 30 слотів коштуватиме 165 гривень. Тому я хочу сказати вам, гравці серверу, що мені та колегам, які мені допомагають, потрібна вже ваша допомога, адже тримати постійно нам, студентам, на своїх плечах цей сервер не так вже й легко. А у вайт-лісті зараз більше сотні людей, це точно, і я гадаю, якщо навіть половина із цих людей поділяться 5 гривнями, то буде нам хостинг нормальний. Так, це пряме прохання грошей, але варто називати речі своїми іменами. Тому ось такі справи уже я перед тим, як записувати це відео, порозпитував людей, і вже є деякі добровольці вкластися саме у розширення та також вкластися у наступні місяці роботи серверу. І це дуже добре. Якщо хтось бажає допомогти існуванню цьому серверу, то я, мабуть, залишу у описі до відео якісь рахунки, WebMoney, ПриватБанк, і усіх будемо записувати, створимо дошку донату. Хто допоміг, можливо, спробуємо якимось чином віддячити цим людям, адже завдяки їм буде існувати наш сервер, і я гадаю, це буде справедливо. І ось такі справи. Не звик я, правда, робити відео такого типу, але я знав, що рано чи пізно це прийдеться. У нас вже є багато стабільних гравців. Тому я розраховую якимось чином на вашу допомогу. Ну, ось такі справи. Ось такі пироги. Ой. О, я підлетів нарешті. Ось такий PlayCraft. Дякую за увагу. Забув зауважити дуже важливу річ. <laughs> Для тих, хто ще не оновив собі бібліотеки Minecraft, в яких присутня кирилиця, прошу зайти у нашу групу у ВКонтакті, так як це найбільш поширений сервіс чомусь. <laughs> Там угорі є інструкція, як оновити детальний гайд, як оновити бібліотеки. Дякую за написання його гравцю Gucci Mainbur. Мужик. <laughs> І так, оновіть усі і будемо усі писати в чаті українськими буквами. От. Хоча ще деякі українські букви не щитуються, але це не важливо. Так краще буде розуміти один одного. Так, це дуже важливо, я добре що згадав. І ще одне. Дорубуйте дерева. Бо я задовбався їх рубати. Я заходжу на цей сервер не для того, щоб рубати дерева. Вау. Ой, що це трапилось? Так, треба включити оце, бо я тут дивні речі кояться. Дорубуйте дерева. Якщо ви хочете переїхати з свого будинку, будь ласка, розваліть його, не залишайте його так, як він є. Ну, це все. Я розраховую на вашу допомогу і підтримку. Дякую за увагу тепер остаточно. Ага, і ще одне. Будь ласка, не будуйте портали у себе вдома. Так. Нехай вони будуть тільки тут. Усе. Усе. Бувайте.